Всім привіт! Я сьогодні покажу вам, як за допомогою кривої лінії можна зробити грушу в Paint і тарілку. Для начала роботи ми запускаємо Paint. Робимо формат, який нам потрібен. Беремо таку лінію криву і робимо таку лінію. Нам потрібна товщина друга. Беремо сюди, тянемо чуть-чуть і от сюди. Кусочок грушки готовий. Беремо отут, ось тут. Клацаємо і тут закінчуємо. Беремо і розтягуємо. Інколи груша може не виходити. Ось так. Я хочу замітити, що якщо ми робимо, потрібну лінію робити ось таку зверху вниз і тягнути не знизу, бо тоді бачите, що виходить, а зверху вниз. Беремо цю половинку і копіруємо. контрол-С, контрол-В. І беремо отразить по горизонталі. І е, повинна бути е, пташечка на прозрачне виділення. Беремо і видите, як ви бачите, воно не совпадає. Тому ми беремо і заново робимо. Ця робота буває швидко робиться, а буває і не дуже швидко. Ну, зробити ось так. Беремо звідси.
Ну, таку грушку. Так. Як ви бачите, тут не дуже рівно. Тому ми беремо ластик і коригуємо. Можемо просто забрати і зробити нормальну лінію. Ну, як ви бачите, воно все одно не виходить. І те, що зосталося, ми коригуємо. Виділяємо контрол-С, контрол-В і отразить по горизонталі. От наш, ось наша грушка готова. Почти. Ми приблизуємо, беремо кисть і робимо тут такий хвостик. Внизу теж потрібно. Щоб було місце, де зробити паличку і листочок, ми беремо кружку на низ. Приближаємо, беремо криву лінію і наискосок таку лінію робимо. Беремо і загинаємо. Беремо ще робимо. І хочу замітити, що якщо ви взяли один раз тільки потягнули і думаєте, що воно так зостанеться, то ви не праві. Тому що якщо я тут щелкну, то воно потягнеться туди і буде таким же. Беремо, доробляємо грушку. Тому потрібно, як потягнули, і треба закінчити, нажавши на неї. Щоб було гарно, потрібно робити акуратно і не поспішати. Беремо і фарбуємо паличку. Для палички гарно брати темний колір, ну не дуже. А для кінчика потрібно брати трохи світленький. І щоб такого не було, як зараз, потрібно, можна приблизити і зафарбувати. Ось так. Тепер будемо робити листочок.
Беремо темний колір і тягнемо сюди. Ось так. Ось так. Щоб зробити оці лінії, ми беремо темно-зелений колір і тягнемо. Робимо ось тут лінію і ось тут одну. Беремо і зафарбовуємо листочок. Я візьму не дуже світлий. Ось такий підходить. Тепер фарбуємо грушу. Я беру ось такий колір салатовий і фарбую. Наша груша готова. Щоб зробити тарілку, куди ми можемо її положити, ми витягуємо її і беремо кружечок. Беремо чорний колір і робимо ось таку, ось такий круг. І знизу робимо ще один, менший. Ставимо ось так, беремо криву лінію і тягнемо. Нажимаємо і нажимаємо. З другого боку так само. І ось ці лінії, які залишилися, потрібно видалити. Беремо ластик і коригуємо. Ось тут, бачите, лінія, тож треба підправити. Вибираю для тарілки світлий колір. Я обираю дуже світло-синій колір. І фарбую. І ось так. Для нижньої частини тарілки вибирайте чуть темніший колір. І фарбуйте. Тарілка наша готова. Потрібно поставити грушку на тарілку.
Ось так. Наша картина готова. І щоб вона не займала дуже багато місця на листі, ми її пересуваємо на бік. Зменшуємо аркуш. Наша грушка готова. Дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і ставте.